Доброго дня всім причетним. Хочу показати вам, за допомогою чого і із чого я роблю бірки для своїх саджанців винограду. Беру пивну банку. Можна робити зразу, але потім буде метал жорсткий і буде, може різати руки невдобно. Я надаю перевагу опалюванні спочатку газовою горілкою. Обпалив до такого стану. Якщо будете так робити, не перепаліть, тому що плавиться метал дуже тонкий. Підпалив банку, вона вистигла, вже не, вже не гаряча. Потім роблю отвори і ножицями відрізаю верх і відрізаю низ. Ось. Отримую полоску металу. Отаку, бачите? Потім ставлю бажано на щось бумажне, щоб було м'яке, і, власне, розмічаю. Переставляю так от. Беру шило і роблю полосу. Бачите? Так, далі ножиці. Полоску відрізав. Розрізав навпіл. Маємо майже вже дві бірочки. Так, є старенький друшлячок. Ставлю так комфортно пробити отвір. Отвір готовий. Беру такий дріт підв'язувальний, він м'який. Пробував користуватися мідним, мені не подобається. Він жорсткий. Вибираю цей. Але кому як. Проселив у отвір дріт. Бірочка майже готова. Не майже готова, а вже готова. Залишилося тільки підписати. Дивіться. Така бірка не вигорить, ультрафіолет її не з'їсть, дощ не змиється, вона майже вічна. Але користуватися вічно я нею особисто не буду, тому що вони мені потрібні тільки для саджанців винограду. Для великого винограду я користуюся отакими бірками. Це я купляв в магазині пластик, а це старий, як він, сайдинг, як Володимир Аполінарійович рекомендував свого часу. Підписую простим олівцем, він не вигорає, він не змивається, теж слугує майже вічно. Дуже подобається. Кому цікаво, ставте лайки. Дякую.